12 на годиннику. Про останні події в Україні та світі в ефірі я, Ольга Нємцева. Сьогодні прогримів вибух напередодні ввечері в Одесі. Як повідомляє обласне управління МВС, цього разу вибухівку підклали на вікно банку «Діамант», що у провулку Нечипоренка. Поряд офіс волонтерів АТО. За висновками експертів, вибуховий пристрій містив 400 грам тротилу. Вибуховою хвилею пошкодило вентиляційну систему банку. У будинку поряд повибивало шибки. Загиблих і постраждалих немає. Правоохоронці поки не кваліфікують вибух як теракт. Порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне пошкодження майна». Злочинцям загрожує від 3 до 15 років позбавлення волі. Нагадаю, за останні 2 місяці у Південній Пальмірі сталося вже 5 вибухів. Потужний вибух прогримів на Харківщині. Там на станції Шебелинка бойовики підірвали цистерни з пальним. Цей теракт був анонсований бойовиками, зазначає народний депутат Антон Геращенко. Каже, бойовик Філіп Екозьянс писав у соцмережі, що збирається підірвати цистерни на Харківщині. У прес-службі обласної прокуратури кваліфікували подію як диверсію. Втім, чому не завадили бойовику здійснити свої наміри, не кажуть. Лишень зауважують, якщо той опиниться в руках міліціянтів, отримає чималий термін ув'язнення. А вибух серед житлових будинків Києва прогримів уночі між будинками в житловому масиві Троєщина. За даними надзвичайників, ніхто з людей не постраждав. Фото зробили очевидці і виклали в соцмережі. На світлинах видно декількаметровий вогняний стовп. Він зачепив з десяток автівок, що були припарковані поблизу. Криміналісти припускають, підірвали гранату. Наразі міліція вже затримала двох підозрюваних. Їм кваліфікують кримінал за хуліганство. На місці події наша журналістка Марія Черняхівська. Марія, наскільки серйозні наслідки вибуху і що кажуть місцеві жителі?
Вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо саме на місці подій. Місцеві жителі кажуть, що саме у цю лунку на асфальті була закладена вибухівка, чи то граната, чи якась інша речовина досі невідомо, але ми вже тут бачили певні пошкодження. Дивіться, ось дірка, яку зробив вибух на цій машині. Також пошкоджені інші автомобілі. Ми можемо бачити, ось вже чоловік, якому належить це авто, намагався тут щось з цим зробити. Також поряд з нами чоловік, який мешкає у будинку, який знаходиться поряд. Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добрий день, Микола.
Пане Миколо, розкажіть, наскільки був сильний вибух, що ви чули і що було далі?
Ну, приблизно о 22:30 я відпочивав вдома, почув цей вибух.
Я точно зрозумів, що це не петарда, тому що вибух був дуже потужний, навіть шибки задрижали. Я підбіг до вікна, буквально через пару секунд я побачив, як троє молодих людей бігли по дорозі в сторону парка Деснянського. Я зрозумів, що щось не так, тому що поряд була припаркований мій автомобіль. Я вибіг подивитися на предмет ушкодження його, виявив ушкодження, от можна подивитися.
Давайте.
Тут такі, ну, скло розбилося.
Тут скло.
Ну, в принципі, з цієї сторони видно краще. От, я зрозумів, що це була не петарда, це вже точно. Я побіг в сторону парка, можливо, наздогнати тих хлопців, але мені наздогнати їх не вдалося. А пізніше я викликав міліцію. Пізніше в соціальних мережах я знайшов двох молодих людей з тих трьох, які тут були. А як вони стверджують, вони відпочивали ось тут на цій лавочці.
Але це були не вони.
А вони говорять, що це ні, це були досить молоді люди, напевно, ще школярі. Вони відпочивали на лавочці, вони кажуть, що вони чули якийсь скандал, чи то бійка була десь в районі 3-4 поверха. Буквально через пару секунд вони почули чірк, і наступної миті тут стався вибух.
Як вважаєте, це було просто хуліганство чи це дійсно теракт?
А я думаю, що це дуже мало схоже на теракт, тому що якщо це був теракт, робити це з чиєїсь квартири, це дуже непрофесійно. От, враховуючи, що там була якась бійка, я думаю, що це просто було якесь п'яне хуліганство. Ну, от.
Угу.
І, в принципі, що спасло цих хлопців, тому що буквально за 5 хвилин тут припаркувався автомобіль, який, в принципі, і зазнав найбільших пошкоджень.
Дякую.
І він опинився якраз на лінії між місцем вибуху і там, де вони сиділи.
А найбільше пошкодження це що було?
Найбільше пошкодження – це набагато більше сколів, ніж у мене, пробите колесо, така сама дірка, як на оцій Таврії. От, ну, в принципі, от такому.
Угу. Дякую. Щодо вікон, ми не бачимо, щоб тут були побиті шибки у цьому будинку. Ми поспілкувалися з багатьма місцевими мешканцями. Вони кажуть, що тут у них досить спокійно, хулігани роблять якісь трюки, ну майже не роблять, тобто хуліганів тут дуже мало. Це такий інцидент, який, можна сказати, єдиний у своєму роді, який тут відбувався. Також ми поспілкувалися з полковником запасу, який мешкає у цьому будинку. Він переконує, що це була не граната, тому що вибух був надпотужний, і граната таких наслідків, які щойно ми вам показували, не може зробити. На цьому в мене все, колеги.
Дякую, Марії. Це була Марія Черняхівська. Нагадаю, вночі на Троєщині у Києві стався вибух. За попередніми даними, вибухнула граната.
Один військовий загинув, ще двоє поранені через обстріл бойовиків позицій сил АТО поблизу Гранітного. Про це повідомили у прес-центрі батальйону «Азов». Про втрати терористів поки інформації немає. Впродовж ночі бойовики неодноразово відкривали вогонь по Донецькому аеропорту. Стріляли з мінометів, артилерії та стрілецької зброї. Зранку бійці української армії навмисне викликали на себе вогонь, аби зачистити верхні поверхи летовища від снайперів. Про це пише Олексій Мочанов. За словами, нині в новому терміналі йде бій. У прес-центрі АТО зауважують, не забувають бойовики і про системи залпового вогню «Град».
Незаконні збройні формування тричі накрили градами Попасну, неподалік Дебальцево, Кам'янку та Рідкодуб, а у Луганській області Нижньотепле, Кримське та Щастя. В цілому ж за добу бандформування 72 рази обстріляли позиції сил АТО.
Привернути увагу Петра Порошенка до ситуації в Донецькому аеропорту намагалися столичні активісти. Напередодні ввечері влаштували мітинг під адміністрацією президента. Близько 50 людей вимагали, аби кіборгів забезпечили медичною та технічною допомогою. До учасників акції приєдналися активісти автомайдану. На подвір'я адміністрації охорона мітингувальників не пропустила, мовляв, кінець робочого дня. Через це лунали заклики блокувати рух автомобілів, які заїжджали на територію президентської адміністрації. До пікетувальників на Банковій вийшов голова Департаменту безпеки та оборони. За словами Олексія Покотила, у центрі АТО є план порятунку захисників Донецького аеропорту. Він зазначив, всі поранені кіборги евакуйовані та знаходяться у лікарнях. Попри те, що доставили зброю у зону аеропорту складно, її у бійців вистачає, зазначив представник президента. Після спілкування з Покотило люди на Банковій почали розходитися. Сутичок не було. За словами учасників, на акцію вони зібралися через соціальні мережі. Попелище так виглядає нині колись один з найсучасніших аеропортів України. У мережі з'явилися кадри, зняті з безпілотників. На них добре видно, на що перетворила Донецьке летовище війна. Руїни терміналу, останки диспетчерської вишки і випалені околиці. Аеропорт очима українських безпілотників далі без коментарів. Україна прогресує на шляху до реформ, так вважають у США. У Вашингтоні прокоментували річницю прийняття Верховною Радою так званих законів 16 січня. У Держдепі заявляють, відтоді Україна пройшла величезну відстань, провела вільні й справедливі вибори, підписала угоду про асоціацію і посилила боротьбу з корупцією. У зв'язку з цим українців навіть привітали, відзначивши, що реформи тривають, незважаючи на конфлікт на сході держави.
Замість південного турецький потік Росія знову знайшла, як постачати газ в Європу в обхід України. Усе блакитне паливо, яким торгували зі старим світом, переведуть на турецький маршрут. Ультиматум уже озвучили Єврокомісії з питань енергетики. Офіційний Київ назвав це політичним блефом, експерти – фантастикою, а турецький прем'єр запевнив, Анкара зацікавлена, щоб російський газ ішов до Євросоюзу через Україну і надалі. Про газові розбірки Христина Гавриш.
Транзитний контракт Москви з Києвом, який закінчується 2019-го, можуть більше не продовжити, погрожують у «Газпромі». Мовляв, саме відтоді експортуватимуть газ у Європу через Туреччину. Офіційна причина – Україна – ненадійний партнер. Новий газопровід з Росії буцімто протягнуть по дну Чорного моря до Анкари і далі до кордону з Грецією. Аби качати газ звідти, Європа повинна самостійно побудувати собі трубу. Така заява збила з пантелику Єврокомісію з питань енергетики. Офіційної відповіді звідти досі не лунало. Натомість Київ назвав почуте політичним блефом.
Намір «Газпрому» різко перервати багаторічні відносини з Євросоюзом, якщо європейці не почнуть у терміновому порядку будувати газопроводи, щоб приймати російський газ на турецько-грецькому кордоні, позбавлені економічного сенсу і викликають подив. Це політичний блеф.
Або ж фантастика, вважають деякі експерти. Мовляв, у проект потрібно влити чимало грошей, а через санкції Заходу Росії фактично ніде їх взяти. Крім того, Туреччині доведеться суттєво збільшити свої підземні сховища, аби бути вправним транзитером.
Є так звані пікові періоди споживання газу в Європейському Союзі, тоді, коли одночасно наступають холода і в Європі, і в Росії, і в Україні. І, відповідно, європейські споживачі починають більше споживати газу. І для цього зазвичай використовуються підземні сховища України, оскільки там накопичується газ. Лише в самій Туреччині, для розуміння, підземні газосховища складають 2,5 мільярди кубометрів обсяг.
Деякі експерти кажуть, погрози «Газпрому» таки варто сприйняти всерйоз. Сама Туреччина через територію України отримує близько 15 мільярдів кубометрів газу. Якщо побудують бодай одну нитку газопроводу, цей ресурс не буде транзитуватися через Україну. Вже цьогоріч експорт російського блакитного палива через нашу територію скоротився майже на третину – до менш ніж 60 мільярдів кубів. А це не лише сотні мільйонів доларів втрат, а й загроза газотранспортній системі України.
Якщо буде різко зменшуватися транзит, то тоді може виникнути ситуація, коли виникне питання, як же транспортувати газ внутрішнім споживачам. Бо це ж працює як єдина система з радянських часів.
Якщо транзиту немає, то на якомусь етапі може виникнути питання про те, чи треба отримувати, утримувати і експлуатувати всі оці гілки транзитних трубопроводів.
Сама Анкара буцімто підтримує Київ. Прем'єр Туреччини вчора заявив, Україна має залишитися головним транзитером газу в Старий світ. А ось Єврокомісія поки що думає. Попри війну з Росією, Україна вправно постачала її газ до Європи. Однак транзитні перебої таки можуть бути. Влаштувати їх може сам же ж Кремль, адже переговорна сага з Москвою про газ уже невдовзі відновиться.
Процесс был непростой, тем не менее нам удалось найти компромисс.
Так званий зимовий пакет закінчиться у березні. Христина Гавриш, Ігор Шатайло, ТVi.
Штормове попередження оголошено сьогодні по Україні. Про це повідомили у гідрометеоцентрі. Зокрема, в Карпатах пориви вітру сягатимуть до 20 метрів за секунду. Місцями туман, на дорогах ожеледиця. У Києві та області на вихідних погода хмарна, втім без опадів. Вдень температура 3 тепла, вночі до мінус 3. Минулий рік став найспекотнішим за всю історію спостережень. Такий висновок зробили американські вчені. Рекордну спеку зафіксували у більшості країн Європи і Австралії. Фахівці кажуть, у порівнянні з 19 століттям середня температура зросла майже на градус. Отже, дані про те, що глобальне потепління зупинилося, не мають підґрунтя. Клімат змінюється поступово. Отже, це не так відчутно. На думку вчених, аби врятувати планету, необхідно передусім скоротити викиди парникових газів. Це питання обговорять на саміті в Парижі наприкінці року. Гігантське озеро з розпеченою лавою утворилося в Ісландії. На південному сході цієї країни вирує вулкан Бардарбунга. Виверження триває майже півроку. Фахівці публікують вражаючі кадри. Вогняна маса витікає на поверхню землі і ллється рікою. Вулканічна лава зайняла площу у 85 квадратних кілометрів. Ісландські вулкани відомі тим, що можуть накоїти лиха в Європі. Нагадаю, 5 років тому виверження одного з них паралізувало авіасполучення у Старому світі. Тоді скасували понад 100 тисяч рейсів. Це було останнє повідомлення випуску. Наступний о 13-й. Чекатиму на вас.